Сьогодні на ремонті ось така валіза на чотири коліщатка. Такі гарні коліщатка, але досить маленькі. Ну, як бачимо, замінити треба два зі сторони видвижної ручки. Мабуть, тому що везли часто на, на двох колесах, ось вони й вийшли з ладу. А, оскільки каркас, бачите, вже не годиться для вторичного використання, міняти будемо все вмісті з каркасом. Але справа в тому, що саме таких маленьких, тут десь сорок міліметрів діаметр колеса, у нас немає. У нас є тільки ось п'ятдесят міліметрів. Тобто дивимось, кріплення у нас візуально схоже, а коліщатка на сантиметр більше. Як ми определяємо? Дивимось візуально, шукаємо в інтернеті схожі. Ну а далі вже дивимось. <clears throat> Вирішили поміняти всі чотири колеса одразу, щоб були однакові, на ось такі. Для цього відкриваємо валізу. Ось ми вже відкрили центральний відділ. Шукаємо підкладку ось посередині. Відкриваємо її. І ось у нас доступ. Як бачимо, три заклепки. Раз, два, три. Скрізь по три. Ось отвори під одні колеса. Можна і другі поставити. Ну, є куди монтувати, тобто ніяких проблем не буде. Навіть якщо не зівпаде, а воно і не повинно зівпасти по цим отворам, прикладемо, зробимо нові. Це все, бачите, воно на одній площі, тобто приложили. Тут все буде на болтах, шайби побільше, і буде воно держатись досить кріпко. Тобто висверлюємо всі ці заклепки і знімаємо старі коліщатка. Монтаж готовий. Ось нові коліщата. Прикріплені пошти по старим міткам. Деякі отвори нові зробили. дев'яносто градусів отут кут не витримували, оскільки, бачите, є пологі місця. Якщо просверлити десь всередині, воно буде гуляти. Тому ми максимально приближно до цих ребер жорсткості сверлилися і кріпили. Ось так все виглядає. Закрита ковпачками, щоб не пошкодилась тканина. Всі чотири штуки. Ось такі тепер нові гарні коліщата.